Повертаємося, всіявши зойка муази, кров на піхвах засмага східна, Та зачинене місто, мов острів прокази або клітка, в якій хідна. Поки нас не було, поки нас в пустині прошивала сурма побідна, На стовпах і криницях, мов сіль на хустині, Проступило тавро ті хідна. Ми загубили себе в агарянськім поході, перемога цілком не видна, і до рідних дверей нам достукатись годі, і вітчизна, немов їхна. Рідні панни зів'яли по вежах і клітях, пізня ласка така фригідна, в зимних венах померло дзвінке повноліття, а в очах ожила Їхідна. Це вона відкладає століття мов яйця, по торгах, де музика мідна, де помсти смертей, де живуть і бояться, де юрба сичить, мов і Що я можу, хрипуча, сурма наді мною? Я півсвіту прийшов приблизно, Можем босим піти за твоєю труною. Рідна панна стара вітчизна.